Привіт, Філе, як життя?
Гей, Томі! Як ти, синку, давно не бачились.
Слухай, тобі варто зав'язати з цим вибухогоном. Пахне змивкою для фарби. Прямо очі виїдає.
Тихіше, Томі. Іди краще сюди, я тобі тут щось покажу. Цікаве.
Фу, боже, я його аж звідси відчуваю.
Ти за запах не переживай, Томі.
Голова обертом йде, боже господи.
Ти краще поглянь. Курва, дешеві китайські батарейки. О, там на лаві є ще. Я, курва. <laughs> Next up, we have a beautiful record for you to get in touch with yourself with. Cutting Crew. I Just Die in... О, увага! В'єтнамці у дерева! Е, у, у мене глюки чи дорога зроблена з желе. Тільки не в шпиталь, там повно копів і в'єтнамців. Є один е, колишній військовий хірург, він мені пару послуг винен. Багато винен. Він живе у маленькій Гавані. О, бляха. Величезна риба.